It's, I think it's gotta be more. So,
Президент С Ш А Дональд Трамп сказав, що завдав би ударів по території Мексики, щоб зупинити потік наркотиків до його країни.
right up. Would I launch strikes to stop drugs?
Завдав би я ударів по Мексиці, щоб зупинити потік наркотиків. Я згоден, я готовий на все, щоб зупинити цей потік.
Whatever we have to do to stop drugs.
Зі слів президента, його уряд уже на вісімдесят п'ять відсотків зупинив контрабанду заборонених речовин до С Ш А морем.
Would I do that on the land corridor?
Зробив би я те саме в сухопутному коридорі? Зробив би, безперечно.
I would.
Дивіться, кожен знищений нами човен рятує життя двадцяти п'яти тисяч американців, уберігає сім'ї від руйнування.
Look, every boat we knock out, we save twenty-five thousand American lives. Not to mention the destruction of families.
Крім того, Трамп сказав, що хотів би знищити кокаїнові цехи в Колумбії, але при цьому відхилив питання про пряме військове втручання. Він також заявив, що не виключає розміщення американських військовиків у Венесуелі. За його словами, президент країни Ніколас Мадуро погано вчинив зі С Ш А, відправивши туди членів своїх злочинних банд.
Uh, he's done tremendous damage to our country, primarily because of drugs, but really because we have that problem with other countries too.
Він завдав колосальної шкоди нашій країні, насамперед через наркотики. Ця проблема є і з іншими країнами, але звільнення в'язнів та направлення їх до нашої країни стало катастрофою.
But more than any other country, uh, the release of prisoners into our country has been a disaster.
Він відчинив свої в'язниці, інші також так робили.
He's emptied his jails. Others.
Фентаніл залишається головною причиною опіоїдної кризи в С Ш А. У дві тисячі двадцять третьому році загальна кількість смертей від передозувань перевищила сто тисяч, і більшість летальних випадків припала саме на нелегально вироблений фентаніл. Загроза посилюється через підроблені таблетки з фентанілом і ще потужнішими аналогами. Припускають, що більшість прекурсорів фентанілу прибуває до С Ш А з Китаю через мексиканські, венесуельські та інші наркокартелі. Цього року адміністрація Трампа запровадила додаткове двадцятивідсоткове мито на китайські товари, щоб чинити тиск на Пекін та змусити його зупинити потік смертоносних речовин. Недавно Трамп погодився призупинити це мито після особистої зустрічі із Сі Цзіньпіном у Сеулі.
And it is normal
Там сторони домовилися про торговельне перемир'я.
for the two leading economies of the world to have frictions now and then.